Вітаю, шестикласники і шестикласниці! Ми з вами розпочинаємо нову тему словотвір. Будемо вчитися утворювати нові слова. А для цього нам сьогодні необхідно з'ясувати, які слова є твірними і похідними, і які ж існують способи словотвору. Для початку пригадаємо те, що нам вже відоме про слово. Поставте зараз, будь ласка, відео на паузу, запишіть слово «підводний», яке виділене на слайді, і розберіть його за будовою. Перевірте, будь ласка, правильність виконання завдання. Розбір слова за будовою починаємо із визначення закінчення. В нашому випадку це «ий». Згадайте, що закінчення буває звуковим, це коли воно виражене звуками в усному мовленні, на письмі буквами позначене. Нульовим – це коли закінчення матеріально не виражене, але при словозміні на його місці починає з'являтися звукове закінчення. Наприклад, хліб, хліба, хлібом тощо. І бувають випадки, коли закінчення взагалі відсутнє в слові. Це стосується слів незмінних частин мови, таких як прислівник, неозначена форма дієслова, деяких запозичених іменників тощо. Частина без закінчення – це основа слова. Вона складається з кореня, який відповідає за лексичне значення, в нашому випадку це вод, з префікса частина слова, що стоїть перед коренем, у нас це під, і із суфікса. В нашому випадку суфікс «н», він розташований після кореня. А зараз повернімося до переліку слів. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть лише ті слова, які є спільно кореневими. Перевірте себе. В усіх словах маємо корінь вод, але спільнокореневими є лише ті, в яких корінь виділено синім кольором: вода, водяний, підводний тощо. Чому? Тому що корінь відповідає за лексичне значення, і в цих словах вод означає рідину. В словах водій і водити, які між собою є спільнокореневими, корінь вод має зовсім інше значення. Отже, так само, як і слова, корені можуть бути омонімічними. Це важливо враховувати, коли ви добираєте спільнокореневі слова, скажімо, для перевірки написання слова. Крім того, згадайте, що існують поняття спільнокореневих слів і форм слова.
Форми слова мають однакову основу, в них змінюється лише закінчення. Це відбувається, коли ми відміняємо іменники, змінюємо прикметники за родами, числами тощо. Спільнокореневі слова будуть різнитися основами і можуть належати до різних частин мови. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розподіліть подані на слайді слова за двома стовпчиками. В перший запишіть спільнокореневі, до другого стовпчика форми слова. Перевірте себе, будь ласка. Формами слова є учень, учня, учнем, учневі. Як бачите, основа всюди однакова, змінюється лише закінчення. Тобто слово учень стоїть в різних відмінках. Слова, подані в першому стовпчику, є спільнокореневими. В них маємо різні основи: учень, навчань, учениць, учитель, учителюва, навчи. Але корінь буде в цих словах однаковий, з однаковим лексичним значенням, тобто отримувати знання, учитися. Отже, всі ці слова походять від слова учитися. Воно було первинним. Ми не можемо сьогодні пояснити, як воно виникло. Це слово вважаємо непохідним. Від нього утворилася решта слів. Навчатися, далі було навчання, учень, учениця тощо. Ці слова є похідними. Далі говоримо про твірну і похідну основу. Твірна основа – це та, від якої ми утворюємо нові слова, додаючи префікси і суфікси. Похідна основа – це та, яка утворилася внаслідок додавання префіксів і суфіксів. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, опрацюйте матеріал, поданий на сторінках 52 і 53 вашого підручника, і <clears throat> виконайте вправу 122. Вона передбачає можливість перевірки, скористайтеся ключем, поданим після завдання. Рухаємося з вами далі. <clears throat> На слайді ви бачите слова, подані парами. Поставте відео на паузу і подумайте, котре зі слів у парі є твірним, а яке похідним.
Попрацюємо тепер із цими словами. Я буду пояснювати, а ви, будь ласка, стежте за моїми коментарями і записуйте все в зошити. Отже, у парі слів донести, нести первинним, тобто твірним, є слово нести. Від нього утворилося дієслово донести. Записуємо нести, донести і виділяємо з вами в кожному зі слів основи. В слові нести основа нес, нагадую, що суфікс ти є формотворчим і він не буде входити до основи. В слові донести основа донес. Наступний крок – це зіставлення основ. Чим вони різняться? Бачимо, що в похідній основі додався префікс «до». Це означає, що слово було утворене префіксальним способом. Він зазначений скорочено в дужках. Працюємо з наступним словом. Осінь, з наступними словами осінь, осінній. Твірним є слово осінь, від нього походить прикметник осінній. Виділяємо основи, зіставляємо їх і бачимо, що в слові осінній додався суфікс «н». Це означає, що слово утворене суфіксальним способом. Пара слів береза, підберезник. Чому гриб називається підберезником? Тому що він росте під березою. Це означає, що твірним є слово береза, а не березовий, березняк чи щось інше. Зіставляємо основи і помічаємо, що в слові підберезник додалися одночасно префікс «під» і суфікс «ник». Це означає, що слово утворене префіксально суфіксальним способом. Зелений – зелень. Чому первинним є слово зелений? Якщо ми з вами з'ясуємо значення слова зелень, то зрозуміємо, що йдеться про опредмечену ознаку. Тобто слово відповідає на питання хто, що, але означає фактично ознаку предмета. Виділяємо основи і ось тут помічаємо, що вони нічим не відрізняються. Бувають такі випадки, коли ми не додаємо ні префіксів, ні суфіксів, але отримуємо з вами нове слово. Цей спосіб називається безафіксним.
Наступне слово «відеогра». Якщо ми виділимо в ньому корені, то побачимо, що їх два. Це слово було утворене шляхом злиття двох слів – слова «відео» і слова «гра». І такий спосіб називається словоскладанням. Наступне слово дуже добре вам відоме – ЗНО. А що ці три букви означають? Коли ми бачимо ось такий запис, це називається абревіатура. Ми маємо її розшифрувати. Що таке ЗНО? Це зовнішнє незалежне оцінювання. Отже, як було слово утворене? Від кожного слова, що входить до складу словосполучення, ми взяли першу літеру і утворили абревіатуру. Спосіб творення такий називається абревіація. Погляньмо на наступні два словосполучення: учительська ручка і нова учительська. В словосполученні учительська ручка слово учительська є прикметником. Ручка яка? Учительська. В словосполученні нова учительська слово учительська відповідає на питання хто що, і вже ми бачимо, що це слово стало іменником. Отже, відбувся перехід з однієї частини мови в іншу. Переходити можуть не лише прикметники в іменники, але і, скажімо, іменники в прийменники, вигуки в іменники тощо. Розрізнити нам допомагає запитання і розуміння значення слова. В наступному випадку маємо два однакових абсолютно слова, але одне написане з малої літери, інше з великої. В чому справа? Слово «заєць» означає тварину, але якщо це, скажімо, прізвище людини, то ми пишемо його з великої літери і вже маємо зовсім не тварину на увазі. Тобто відбувається переосмислення. Отже, основними способами словотвору є префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, словоскладання або основоскладання, абревіація, перехід в іншу частину мови і значно рідше трапляється переосмислення. Опрацюйте цей матеріал, будь ласка, за підручником. Ви знайдете таблицю на сторінці 155. І виконайте за тим зразком, який ви бачите на слайді, вправу 133. На цьому наш урок завершений. Я бажаю вам плідної роботи над домашнім завданням і до зустрічі!